Мій садок облюбував дятел. І в садку я побачила щось дивовижне.
Сьогодні в себе в садку під вишнею знайшла щось дивне. Купа тирси з вишні. Я подивилася, наче нічого такого я не робила. Почала я дивитися догори і знайшла ось таке дивне дупло. Як ніби хтось вирізав його просто під циркуль. Ось таке дупло. Зараз я підходила, там пташка вилетіла. Пташка готує собі гніздо. Побачу, що буде за пташка. Пташка вибрала таку собі квітучу вишню. Розумашка.
Всі птахи в'ють гнізда, а ось дятел гніздиться в дуплах дерев. І оскільки немає тут дупла в дереві, то дятел рішив сам майстерно зробити таке дупло. До речі, дятли роблять своїм дзьобом об дерево 20 ударів на секунду. І сила цього удару може сягати 1 кілограм і 400 грам. Ось такі дятлики. І один з них у мене в садку.